Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту тиждень. Знову розпочинаємо сумного війну. Війна, яку Росія розв'язала на території нашої держави, забрала життя українського спортсмена у Донецькій області на Бахмутському напрямку. Ворожої кулі не зміг уникнути снайпер-стрілець, відомий у минулому легкоатлет Богдан Ходаківський. Свого часу він був членом збірної Київської області, ставав переможцем та призером чемпіонатів України зі стрибків з жердиною. Наші співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям загиблого. Відомий у минулому гравець київського «Динамо» і збірної України з футболу Владислав Ващук вступив до лав бригади наступу «Буревій» Національної гвардії України. За його словами, він керується патріотичними мотивами, які мають привести до перемоги України. Футболісти та тренерський штаб молодіжної збірної України зробили черговий внесок у допомогу нашим воїнам зі Збройних сил України. Спільними зусиллями команда придбала автівку для 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ і в Києві обабіч будинку футболу гравці Володимир Бражко та Арсеній Батагов передали її волонтеру з Дніпра Кирилу Кірієву. Перший віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов також вручив йому м'яч з автографами футболістів молодіжки, який буде розіграний на аукціоні, а виручені кошти підуть на придбання необхідних речей та смаколиків для наших бійців. Раніше представники молодіжної збірної вже передавали українським військовослужбовцям рації, 3D-принтери, ще одну автівку й інше спорядження необхідне на фронті. Лідери Великої Сімки, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на саміті G7 у Хіросімі, Японія, пообіцяли забезпечити, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали як представники своїх держав, підкресливши, що звертають увагу на вплив російської агресії на міжнародний спорт. Повністю поважаючи автономію спортивних організацій, ми підтримуємо чесну спортивну конкуренцію, а також маємо намір зробити так, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали як представники своїх країн, йдеться у заяві. Міжнародна федерація важкої атлетики не зареєструвала жодного російського спортсмена чи офіційного представника на Гран-прі Куби, найближчому кваліфікаційному турнірі до Олімпіади 2024. Раніше організація ухвалила рішення повернути росіян та білорусів до змагань у нейтральному статусі. Для цього спортсмени мали подати заявку з декларацією про нейтральність щодо війни проти України, але до встановленого терміну 15 травня жоден росіянин не надіслав заявки на Гран-прі Куби. Водночас подали декларації 13 білоруських спортсменів та 6 членів персоналу. Усіх їх зареєстрували. Зазначимо, що для кваліфікації на Олімпійські ігри 2024 року у Парижі спортсмени мають взяти участь щонайменше у трьох великих змаганнях з п'яти: чемпіонаті світу 2022 року, чемпіонатах Європи 23 та 24 років, а також Гран-прі Куби та Катару, два турніри: чемпіонат світу 2022 року та чемпіонат Європи 2023 росіяни вже пропустили. До нового складу Ради ФІБА Європа увійшли 22 нових члени, що їх обрали представники національних баскетбольних федерацій Федерації Європи на засіданні, що відбулося у Мюнхені. До Ради не увійшли представники Росії та Білорусі, вони не отримали необхідну кількість голосів. Подібне стало підсумком гарно проведеної роботи України та коаліції Північноєвропейських федерацій, країн Балтії та Федерації Польщі. Новим президентом ФІБА Європа став іспанець Хорхе Гарбахоса, а генеральний секретар організації Андреас Загліс підтвердив, що Росія та Білорусь найближчим часом не будуть повернуті до міжнародних змагань. Зазначимо, що серед нових членів Ради ФІБА Європи немає також і представників України. Скандально відомий в Україні через свої проросійські погляди боксер Василь Ломаченко одноголосним суддівським рішенням поступився у Лас-Вегасі, Сполучені Штати Америки, у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в легкій вазі за версіями WBC, WBA, Super, IBF та WBO американцю Девіду Хейні, який ним володіє. Свого часу у 2020 році українець втратив пояси після поразки від Теофімо Лопеса. Ломаченко подякував Ісусу Христу, команді, батькові, менеджеру Катмену, своїй родині та друзям, після чого заявив, що хоче повернутися додому і підтримати свою країну та свою українську православну церкву. За бій Ломаченко отримає гонорар 3 мільйони доларів, на один більше 4 мільйони дістануться Хейні. Перший невдаха української прем'єр-ліги, професійний футбольний клуб «Львів», який дочасно залишив вітчизняний елітний дивізіон, припинить своє існування. Гравці вже поінформовані, що з 1 червня клуб перестане виплачувати їм заробітну плату. Також футболістів попросили забрати усі речі з клубних баз. При цьому Львів не проводитиме матч 30-го туру чемпіонату УПЛ з «Колосом», який запланований на 3 червня у Ковалівці. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо догравання 11 травня матчу першого туру, в якому нічиєю 1-1 розійшлися спортивний клуб «Дніпро-1» та «Олександрія». Наставник останньої Руслан Ротань, якого було вилучено з тренерської лави, дістав відсторонення на 3 поєдинки, 2 умовно, а клуб оштрафовано на 20 тисяч гривень. Гравця дніпровців Жоао Пеглову дискваліфіковано на 4 зустрічі, одна з яких умовно. Покараний і адміністратор команди спортклубу Вадим Комардін, який отримав відсторонення на 3 матчі, один з яких умовно. Крім цього, за порушення заходів безпеки під час проведення поєдинків присутність глядачів Ужгородський Минай заплатить штраф у розмірі 10 тисяч гривень, а спортивний клуб «Дніпро-1» двічі більше – 20 тисяч гривень.
Півзахисник Олександр Піхальонок став найкращим асистентом в історії спортивного клубу «Дніпро-1». Рекордну 22-гу гольову передачу він віддав у матчі 27-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Ковалівського «Колоса». На другому місці відомий півзахисник Сергій Кравченко. У топ-3 також перебуває Ігор Когут, який має в активі 20 асистів. Команда пляжного волейболу спортивного клубу «Прометей» у складі Діани Луніної та Тетяни Лазаренко виборола срібні медалі турніру Beach Pro Tour Madrid Future 2023, який фінішував в столиці Іспанії Мадриді. До фіналу наші дівчата дійшли без поразок, здобувши 4 перемоги над представницями Іспанії, Швейцарії та Литви. У вирішальному поєдинку за золото вони 0-2, 15-21, 20-22 поступилися господаркам турніру іспанкам Ліліані і Паулі. 15 нагород, з яких 4 золоті, 7 срібних та 4 бронзових завоювали 25 спортсменів Дніпропетровської області в складі збірної України за підсумками 36-го чемпіонату Європи з кіокушин карате, який фінішував у польському місті Вроцлаві і зібрав 750 спортсменів з 26 країн. Український метальник молота Михайло Кохан з Дніпра став переможцем літньої універсіади, яка завершилася у Львові. Для нього звітні змагання стали першими після відсторонення від міжнародних турнірів. У всіх шести спробах він мав результати за 72 метри, кращий з яких 74 метри 21 метр, 21 сантиметр, даруйте, рівно на 2 метри, випередивши найближчого переслідувача. Федерація змішаних єдиноборств ММА Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України. На її рахунку 23 золоті нагороди, 19 срібних та 27 бронзових. Вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста завоювали дві бронзові медалі командного чемпіонату України зі стрибків на батуті, що відбувся в Одесі. Призерами серед хлопців стали Денис Власов, Олексій Іщенко, Денис Данекін та Роман Борисюк. У дівчат на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Поліна Коваленко, Вікторія Іванова, Ганна Гармаш та Софія Опанасенко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.